У Львові затримали двох підлітків з вибухівкою. Це сталося учора ввечері на Сихові. У Службі безпеки України повідомили, що наразі тривають слідчі дії. Деталі обіцяли оприлюднити згодом. Але це далеко не перший такий випадок в Україні. Діти стають легкою здобиччю для ворожих спецслужб. Як зрозуміти, що дитину завербували, і загалом про уроки безпеки для школярів? Далі говоримо із Олесею Мандзюк, начальницею управління розвитку освіти Львівської міської ради. Пані Олесю, добрий вечір, вітаємо вас.
Вітаємо вас.
Доброго вечора.
Пані Олесю, спецслужби Російської Федерації цинічно вербують неповнолітніх, і тут насправді дуже є важливе запитання, тому що як батькам зрозуміти, що дитину завербували, на які основні моменти варто звертати увагу?
На жаль, ми дійсно є свідками таких прикрих випадків, коли наші підлітки стають е, жертвами такої аморальної поведінки ворога, коли ми дізнаємося, що існують певні е, мережі, телеграм-канали і таке інше, де діти можуть стати м, жертвою шантажу, е, чи психологічного тиску, чи просто, можливо, бажанням легкої наживи коштів і, і погоджуються на ось такі речі, що стосуються закладення вибухівки чи інших підпалів авто були раніше такі факти. Тож у нас була тісна співпраця зі Службою безпеки України. Усі керівники закладів освіти Львова були проінформовані про дані випадки. Нам були дані поради, яким чином проводити бесіди зі школярами. В кожному навчальному закладі є поширена інформація, плакати, постери, на яких є покликання на телеграм-канал, на чат-бот, перепрошую, на чат-бот Служби безпеки України, куди можна звернутися у випадку, якщо ви стали свідком, чи вам було запропоновано такі протиправні дії чинити. Ми маємо ку ар-коди також в поширенні в навчальних закладах, куди можна звернутися з інформацією про можливі такі от провокаційні запити до дітей. На що звернути увагу? І вчителям, і батькам передусім треба мати добрі довірливі стосунки з дітьми і мати можливість добре комунікувати з ними, розуміти, в яких соцмережах, в яких месенджерах спілкуються діти, спостерігати за їхньою поведінкою. Тому і наші практичні психологи в закладах освіти працюють з цим, соціальні педагоги, класні керівники. До роботи ми залучаємо також шкільних офіцерів поліції. З нами співпрацюють, приходять на лекції, бесіди, на уроки безпеки представники ювенальної поліції. Тому ця робота ведеться регулярно і ми не зупиняємося, адже небезпека досі триває, вчорашній факт тому свідчення.
От якраз про вчорашній факт, тому що насправді це дуже спантеличило і дуже добре, що наша поліція оперативно відреагувала, наші правоохоронні органи оперативно відреагували і м, е, знов порушники були затримані. Але все-таки, чи відомо, е, хто ці діти безпосередньо, чи можете розповісти зараз у нашому етері? Це перше питання. А друге питання, яка в принципі ситуація у Львові, якою є статистика, де дітей львівських безпосередньо пробували завербувати російські спецслужби?
Справа в тім, що доки тривають слідчі дії, інформації про те, учнями чи львівських шкіл, чи, можливо, це були учні з іншого міста України, ми не маємо. Такої інформації ми наразі не володіємо. З львівськими школярами ми знову ж таки ще раз провели додаткові бесіди, інформували. Статистики про... Існує статистика, що десь до, до порядку чотирьохсот таких от звернень від школярів про те, що їм ставало відоме про існування телеграм-каналів чи якоїсь такої інформації є. Ми найкраще от зараз, мені здається, комунікують практичні психологи в школах і шкільні офіцери поліції.
чотириста дітей мали намір завербувати російські спецслужби з львівських шкіл?
Е, ні, ну тобто це статистика про можливість завербування, такої інформації не маю, але от якщо так узагальнювати, ми говорили з колегами, то е, по львівських школах школярі знають про існування. Коли проводилися бесіди, вони відгукувалися про те, що вони знають, що існують такі канали. Вони розповідали, яким чином їм доводилося бути е, ось, ну, тобто, і, і, в полі зору таких людей. Тобто ми розуміємо, що, е, і ми говорили з школярами коли, що це може бути не обов'язково е, відверте звернення, що це може бути спочатку певний шантаж, можливо, певний тиск психологічний на дітей. Я мала на увазі, що десь до чотирьохсот дітей якби відповідали на запитання під час бесід з таким чином, що вони поінформовані про те, що такі речі можуть існувати.
Угу.
От буквально з'явилася інформація годину тому. В Ужгороді п'ятикласник приніс до школи підозрілий предмет, усіх евакуювали. І з'ясувалося, що підозрілий предмет до школи приніс в наплічнику один з учнів п'ятого класу. На місці події працювали вибухотехніки поліції, які встановили, що це масогабаритний макет мінометної міни калібру вісімдесят два міліметри. Розкажіть, будь ласка, як часто діти можуть приносити до школи подібні речі, десь, можливо, хизуватися перед однокласниками? Чи це така поодинока річ, чи останнім часом так з'являється такої інформації дедалі більше?
Ну, скажу вам відверто, такої інформації, що діти мають можливість приносити до школи якісь вибухонебезпечні предмети, навіть їх макети, в нас немає. Проте ми розуміємо, про що може йтися. Діти дуже легко, власне, можуть себе так поводити, що якщо в тебе щось така якась цікава, важлива річ, ти хочеш похизуватися перед однокласниками. Чи деколи ми також звертаємо увагу дітям на те, що вони не мали би приносити до школи ніяких чужих речей. Деколи бувають на майданчиках, на вулицях залишені речі. Ми говоримо з дітьми про те, що ніяких підозрілих речей, чи це наплічник, чи це навіть коробочка, яка їм здалась подарунковою, вони не мають брати до рук, тим паче вони не мають проносити в заклад освіти, що це є небезпечно і що, в принципі, дії ворога можуть бути підступними і чатувати на кожному кроці.
Наступне запитання, насправді на ньому хочу дуже наголосити, тому що а, ми розуміємо, що ситуації є, проблема є, і нам усім потрібно з нею боротися. Вам, як представникам освіти, потрібно доносити інформацію для дітей, працювати з ними. Нам, медійникам, потрібно доносити інформацію, що така проблематика є, як її вирішувати. І наступний приклад, який я зараз розповім, це в Тернополі нагородили школяра, який повідомив поліцію про те, що його хоче завербувати Росія. Тому питання до вас, як дітям діяти в незрозумілій ситуації? Тому що стосунки батьки-діти – це коли довірливі стосунки, це класно, і ми всі до цього прагнемо. Але ми розуміємо, що є випадки, коли, наприклад, там діти бояться батькам щось розповісти. Кому говорити можна, кому вони можуть довіритись?
Ну, знаєте, є така е, фраза, що кожна дитина має мати е, хоча б одного довірливого дорослого. Якщо немає таких стосунків з батьками, краще вибудовувати, можливо, такі стосунки з вчителями, з шкільним психологом. У будь-якому випадку я звертала вже увагу попередньо, як я говорила, в навчальних закладах розміщені плакати, постери, де є просто покликання на чат-боти чи на кю ар, з ку ар-кодом, де можна, не звертаючись до дорослого, можливо, якщо є певні упередження в стосунках з батьками, можна перейти за тим покликанням і надіслати інформацію, яка стала тобі відомою.
А як, власне, батькам спілкуватися з дітьми, так, які після школи приходять додому і, власне, десь, може, або бачать такі випадки з такими предметами, або як, як батькам потрібно десь говорити дітям так, що цього робити не, або бути уважним, або, або до кого звертатися, що б їм порадили?
Ну, дивіться, до кого звертатися, як себе поводити. Довіра, я це в першу чергу, спостерігати за дитиною. Як правило, показує досвід, дитина, яка потрапила в такі скрутні ситуації життєві, вона дещо може змінювати свою звичну поведінку.
Поведінка.
Може ставати неспокійною, може намагатися тримати свій телефон завжди біля себе, може ставати ставити весь час його на режим блокування. Тобто, якщо батьки спостерігають ось таку насторожливу поведінку дитини, потрібно обов'язково ретельно і так вдумливо поспостерігати, поговорити, намагатися почути дитину, звернути на щось увагу. Якщо це молодші діти, я точно переконана, що функція батьківського контролю в телефонах дитини – це є непоганий варіант розуміти, з ким саме спілкується дитина, яке коло її спілкування в месенджері.
Насправді ви вірно говорите, тому що в нашій країні війна, і ми розуміємо, що росіяни, вони не просто вбивають наших людей, нищать нашу інфраструктуру, але й пробують зіпсувати життя цивільним безпосередньо людям. Але окрім, окрім якраз безпосередньо загрози з боку росіян, є ті самі соцмережі різноманітні, і інколи діти для того, аби записати якийсь ролик, набрати багато, велику кількість переглядів, вони роблять, скажімо так, відверто дурниці. Які ви ще загрози бачите, окрім вербування спецслужб для наших дітей, і як нам з цим боротися?
Хороше запитання. Справді, підлітки, а як правило, такими жертвами ось такої дешевої популярності в соцмережах є, як правило, діти підліткового віку. Ну, дивіться, якщо ми говоримо от і, і про ситуацію, я ще хочу додати про ситуацію з можливим вербуванням дітей і так далі. Коли ми розмовляли, коли ми запрошували е, в навчальні заклади представників ювенальної превенції, е, ми повинні, і ми, ми, ми свідомо про це говоримо, повідомляючи дітям, що е, за це може наступити не тільки адміністративна відповідальність, можливо, в шістнадцять років наступає і карна відповідальність за такі вчинки. Е, На жаль, був випадок в Івано-Франківську, коли підлітки, намагаючись зчинити ось такий терористичний акт, самі стали жертвами його. Один з хлопців загинув, один був поранений. Ми говоримо про дітей, що це є загроза їхньому безпосередньо життю і, і здоров'ю, і це також має впливати на них, тому що, ну, якби усвідомлення того, що за це має бути м- понесено покарання і може бути шкода твоєму життю і здоров'ю, воно також може впливати на свідомість наших дітей. Е, так, справді бувають випадки, коли вони е, толерують е, мову ворожнечі, коли вони толерують, в принципі, е, російську мову в побуті, російську музику і так далі. Е, ми не зупиняємося, ми працюємо, ми розмовляємо, ми показуємо справжні приклади життєвих ситуацій. Ми запрошуємо до нас, до навчальних закладів на такі відверті розмови наших колишніх випускників, які воювали, які є моральними авторитетами для підлітків. Тому така просвітницька робота ведеться, і вона далі продовжується. І ми не повинні зупинятися, оскільки розуміємо, що викликів є багато, і вони можуть бути різними, оскільки ось ці ознаки такого впливу психологічного на нестійку ще особистісну психологію дітей продовжується, триває.
Дякуємо вам за цю розмову. Дякуємо за роз'яснення про уроки безпеки для школярів.
Дякуємо.
Ми розмовляли із Олесею Мандзюк, начальницею управління розвитку освіти Львівської міської ради.